Друзі, колеги, всіх радий бачити на каналі. В сьогоднішньому ролику ми перейдемо до використання інформації теоретичного характеру, яка була подана на каналі у минулих періодах, до її практичного використання. В цьому році весна рання, озимі зернові вже відновили вегетацію, і тому сьогодні мова піде про озимий ячмінь. Зараз я знаходжуся на полі озимого ячменю у господарстві, яке базується на Кіровоградщині. Ми подивимось, в якому стані знаходиться культура, які на полі є проблеми, відповідно до цих проблем, які завдання перед нами ставить поле. Перед тим, як почати говорити безпосередньо по сьогоднішній темі, зроблю невеликий відступ. У минулих роликах я говорив про те, що ми займаємось технічним супроводом господарств. Якщо ви хочете змін, шукаєте їх і прагнете їх, я з радістю готовий вам в цьому допомогти в міру своїх знань, досвіду і можливостей. Якщо я можу для вас бути чимось корисний, мій контакт буде закріплений в описі під відео. Можете телефонувати або цікавитися в месенджерах. З радістю буду відповідати і буду радий вам допомогти. Тепер переходимо безпосередньо до нашої сьогоднішньої теми. Це ячмінь озимий, посіяний по попереднику кукурудза з міжряддям 35 см. Дивимось, в якому стані знаходиться культура, як вона вийшла з зими. Бачимо однозначно, що культура відновила вегетацію, про це говорить нам більш насичене забарвлення листя, тобто фотосинтез перебігає. На рослині присутні хвороби, але це не суттєво і ця проблема вирішується досить легко. Глибина посіву трохи завищена, звісно, це негативно сказується на розвитку культури, але на даному етапі вирощування ми на це вплинути вже не можемо. Маємо те, що маємо. На чому я хочу зробити найбільший акцент, це на кореневій системі. Ми бачимо, що первинна коренева система розвинута дуже слабко. Хто дивився мої ролики попередні, він розуміє, що ця коренева система дійсності розвинута недостатньо. Крім того, хочу акцентувати увагу на тому, що зовсім немає молодого прироста кореневої системи, хоча культура вже відновилася і повинна займатися цим. І ще більше хочу зробити акцент на тому, що зовсім не формується вторинна коренева система. А вторинна коренева система у живленні культури грає набагато більшу роль, ніж первинна. Тобто в цілому розуміємо, на полі які є проблеми. Є хвороба, але найбільша проблема тут – це недостатньо розвинута коренева система. А коренева система, в свою чергу, це краєугольний камінь розвитку будь-якої культури. В даному випадку на цьому полі, якщо ми не досягнемо потужного розвитку кореневої системи, ми не отримаємо достатній коефіцієнт кущення і в подальшому ми не отримаємо повноцінний вихід в трубку, тому що при слабо розвинутій кореневій системі буде більший відсоток абортації пагонів. Звісно, це приведе до недоотримання врожаю і нам потрібно це уникнути. Спочатку розберемося в тому, чому так сталося. Забігаючи наперед, скажу, що проблема тут у щільності ґрунту. Порушений повітряний баланс. Заходиш на поле і одразу ноги починають топитися. Від цього коренева система і не розвивається, тому що корінь в пустому просторі не розвивається. Рослина не витрачає ресурси, щоб гнати корінь туди, де немає вологи, де немає нормального контакту і де вона не зможе в підсумку живитися. Тому, відповідно, це основна проблема, чому коренева система не розвивається.
Сказавши слово дисбаланс повітря в ґрунті, тепер визначимося із тим, що таке баланс. Відповідь на це питання нам дає така дисципліна, як ґрунтознавство. І по ґрунтознавству нам відомо, що самий оптимальний склад фаз ґрунту – це 50% порода, яка в собі вже включає гумус, 25% повітря, 25% вологи. Це оптимум для розвитку ґрунту і, відповідно, культур, які на ньому вирощуються. В нашому випадку заходиш на поле і однозначно культура тобі дає зрозуміти, що повітряний баланс порушений, тому що коренева система не розвивається. Крім того, важливо розуміти, з яким ґрунтом ти маєш справу. В нашому випадку ми маємо справу із піщаним ґрунтом. І це нам може розказати про наступні його характеристики. На піщаних ґрунтах невелика ємкість поглинання, тобто ґрунт не може одночасно втримувати велику кількість поживних речовин для живлення культури по причині того, що в ньому більше фізичного піску, ніж фізичної глини, тобто кількість глинистих колоїдів в ньому обмежена. Крім того, для таких ґрунтів якраз таки характерна збільшена кількість повітря, тобто посилена аерація, яка в підсумку призводить до більш швидкої мінералізації органічної речовини, і це ускладнює процес накопичення органіки. А ми знаємо, що накопичення органіки напряму впливає на формування органічних колоїдів, поглинальна ємкість яких втричі більша, ніж глинистих. І від цього маємо ситуацію, що на піщаних ґрунтах ємкість за рахунок глинистих колоїдів невелика, і ще й ускладнене формування органічних колоїдів за рахунок занадто швидкої мінералізації. Від цього розуміємо, що на таких ґрунтах для накопичення органіки використання покривних культур набагато актуальніше, ніж, наприклад, на тих самих глинистих ґрунтах. Крім того, про ускладнене накопичення органічної речовини нам говорить сам відтінок ґрунту. Ми знаємо, що гумінові кислоти і гуміни, як основні складові гумусу, вони мають темне, наближене до чорного забарвлення або ж буре і темно-буре. Дивлячись на цей ґрунт, ми бачимо, що він достатньо світлий, що автоматично нам уже без ніяких аналізів ґрунту і дослідів показує те, що цей ґрунт слабо насичений органічною речовиною, не дивлячись на те, що попередник для ячменя кукурудза, а кукурудза насичує органікою ґрунт досить таки сильно. Відповідно, від цього виходимо до того, що на цих ґрунтах важко утримується волога, тому що вологу утримує тільки органіка, а органіка тут швидко мінералізується. Пісок вологу не утримує, тому що це по своїй суті порода, ми про це неодноразово говорили. Крім того, не можна забувати про кислотність ґрунту. Піщані ґрунти мають схильність до лужного середовища ґрунту, і тому, відповідно, на них зачасту потрібно використовувати гідролітично кислі добрива для того, щоб показник pH спустити до 7, тобто до нейтрального середовища, яке є найбільш оптимальним для розвитку більшості сільськогосподарських культур.
Тепер переходимо до наступного етапу. Як нам діяти в даній ситуації, як вирішити цю проблему? Відповідь на це питання криється в наступній дисципліні – це землеробство. Якщо ґрунтознавство нам розповідає про те, що таке ґрунт, як він функціонує, землеробство нам розповідає про те, як ми можемо за рахунок тих чи інших інструментів впливати на ґрунт. З нашою проблемою у нас не розвивається коренева система, рішення цієї проблеми досить просте. Нам потрібно просто ущільнити ґрунт. Для того, щоб контакт ґрунту і кореневої системи був більшим, тоді рослина відчує, що є куди розвивати кореневу систему, і тільки після цього, створивши правильний повітряний баланс, ми зможемо побачити розвиток кореневої системи. Якщо ми підемо на виворіт і будемо зараз використовувати біологічні продукти, про які я неодноразово розповідав на каналі, і показував, що вони дійсності працюють, не збалансувавши при цьому повітряний баланс, це призведе до халепи. Це буде картина, коли ми не сприяємо розвитку культури, а просто виступаємо в ролі охоронця, який бідного раба гонить крутом ззаді в спину. Тобто цей варіант нам не підходить. Ми, як завжди я казав, повинні в першу чергу усувати причину виникнення проблеми. У нас є проблема, не розвивається коренева система. Її вирішити потрібно просто збалансувати повітряний баланс ґрунту. Ми його ущільнюємо, підсилюємо контакт і лише після цього починаємо за рахунок використання біологічних продуктів паралельно із засобами захисту рослин корелювати розвиток рослини в тому руслі, в якому нам необхідне. Тобто тільки в такому порядку. Усуваємо проблеми, потім все йде поступово. Зразу самі яскраво виражені, потім уже починаємо обшліфовувати. Це як з різьбою по дереву. Зразу забираються всі грубі деталі, потім починають уже поступово виводитися лінії, відшліфовуватися до того рівня, до якого це необхідно. Так само і на полях. Підсумовуючи все, що я сказав, мораль. Самі по собі засоби захисту рослин, біологічні продукти, добрива чи агротехнічні методи окремо, вони не є запорукою результату і не несуть цінності як такої. Запорукою результату є лише інформація, тому що інформація – це самий цінний ресурс. І в даному випадку це інформація про те, що таке ґрунт, що таке рослина, в якій взаємодії вони знаходяться одне з одним. І, повторююся, тільки це вміння користуватися цією інформацією є запорукою результату. А результат – це критерій найвищої ступені відповідальності. Щиро дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ця інформація принесе вам користь. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, всі ваші запитання задавайте в коментарях. Це поле я далі буду показувати, розказувати, що ми з ним робили, як розвивається культура. Це буде ідентично до того, як я розповідав в минулому році про кукурудзу. Хто бачив відео про демо кукурудзи, той мене зрозуміє. Тобто буде чітка історія, і ми будемо бачити від початку роботи до кінця роботи, що ми робили і як культура розвивалася. Ще раз вам всім дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео. Наступне відео буде про катіонно-аніонний обмін рослин. Дякую. До побачення.